Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень, а сьогоднішнє відео знову про перці. Моя перша спроба посіяти перець на розсаду 50 на 50. Чому так кажу? Тому що використовувала Клаудіо і Магно це насіння. По 8 насінин було в пакетику, і от вам, будь ласка, Магно 5 зійшло і Клаудіо 3. Ну, там гачок один іще показується, не знаю, що з нього буде. Рослинка, звісно, буде слабша за інші, а, соответственно, і урожай буде на ній менший. Тому сьогодні я вам пропоную уже і спробуваний багато років спосіб посадки насіння перцю для розсади. Що нам для цього потрібно, розкажу. Перцю я сажаю багато, тому що дуже мені подобається цей овощ. Як можна уявити собі літній смачний салат без перцю. Тому і вирішила цього року закупити таке дороге насіння, як для мене, по 64 гривні, але схожістю цього насіння я дуже незадоволена.
І розпочинаю з підготування ґрунту для висадки насіння. Я ґрунт висипаю в ємність, зволожую його і ретельно перетираю, щоб не зосталось жодного комочку, тому що в тому ґрунті, котрий нам пропонують в магазині, є комочки. Висаджувати буду в прозорі стаканчики. Мені подобається, коли розсада росте в прозорих стаканчиках. За нею спостерігати легше за розвиненням кореневої системи. А тому в першому стаканчику внутрішньому я відрізаю трошки донишка, щоб не затримувалась волога. Наповнюю стаканчики підготовленою сумішшю приблизно на треть стаканчика. Тут я, можливо, навіть багато насипала. Далі рослинка, коли зійде, буде витягуватись, а я її буду підсипати ґрунтом. Для посадки я вибрала в магазині отакий чудовий болгарський солодкий перець. Вибирала жіночої статі, як я це оприділила, у неї 4 дольки або 2, але 2 знайти тяжко. Така перчинка смачніша, вона солодша, хрумкіша, її в салаті використовувати більш приємно. І вона не дуже великого розміру. Вибрала на свій смак. Стаканчики наповнила сумішю підготовленою. Насінин у цього перця багато, це не 8, як продають нам в пакетиках, тому можна вибрати на свій смак. Мені потрібно десь 15 насінин. Чим я і займаюсь, вибираю самі кращі, ті, що мені сподобались.
Але для того, щоб насіння, хоч воно і живе, проклюнулося якомога бистріше, і в подальшому рослина була міцною, не хворіла і давала багаті врожаї, нам потрібно це насіння обробити. Для цього я буду використовувати розчин теплої води і перекису водню в співвідношенні 1 до 10. Насінинок я буду брати небагато, мені тут 15 штук їх буде достатньо, тому я взяла 50 мл води, а соответственно 5 мл водню. Хвилин на 10 я насіння замочу у цьому розчину. Посадкового матеріалу в даному випадку багато, а тому я дозволила декілька насінин розкусити, щоб впевнитися, що дійсно вони не пусті і насіння не порожнє. І це мене повністю задовольняє. Я його висаджу і сподіваюся, що вже на протязі неділі, тижня, вибачаюсь, воно мені дасть перші зелені гачочки. Подивіться, який він соковитий, який він смачнючий в салатах. Глядячи на цю картинку, я гумореску Карцева згадую про солодкий перець, про те, як він влітку нарізав салати. Там був присутній такий солодкий перець, але різних кольорів. Я на свій смак вибрала червоний. Пройшло 10 хвилин, і ми далі приступимо до посадки. Паличкою роблю в кожному стаканчику невеликий отвір. Дуже не заглибляйте насіння. На мій погляд, я ґрунт зволожила мало, тому я ще трошки його збризну водичкою. Ну, то вже дивіться на свій смак. І в кожен стаканчик я кладу пару зерняток. Притрушую, присипаю легким ґрунтом. Стаканчик наповнений у мене десь на треть. Стаканчики з посіяним насінням я розташую у пакет. І в пакеті вони будуть знаходитись до тих пір, поки не зійдуть перші сходи. От коли появляться перші зелені гачки, поступово зніму пакет. В пакеті вони будуть знаходитись для того, щоб не порушувався мікроклімат. Друзі, я вам бажаю щедрих, смачних урожаїв перців і дякую за те, що ви у мене є. Всім бажаю насолодитись влітку отаким смачнючим, солодким, соковитим перцем. До нових зустрічей! А я нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень.